Усіх вітаю на своєму каналі. Давайте оглянемо колоду, яку ми називаємо Золоте Таро Тіней Тароманс. Це така переробка на колоду Склярової Таро Тіней. Але в неї вона була якась така, ну, чуть-чуть якась така топорна, і ми вирішили зробити таку собі кавер-версію <laughs> її, як кажуть в музиці. І це на чорному фоні такі золотисті зображення. Ця колода дуже детальна, зображення видно на ній гарно, красиво. Я вам зараз покажу, тому що я ніколи її вживу не показувала цю колоду. Вчора хотіла зняти, але в мене була в глянці, і вона була як зеркало. У ній практично все відбивалося, я не могла її зняти огляд на неї. Сьогодні у мене є матова ця колода, її вже легше знімати, вона не блікує, це плотна матова. Тому я вам можу показати зображення, які у нас вийшли. Деякі деталі ми покращували, додавали. Була пророблена дуже велика робота, причому дуже висока така деталізація малюнків, наскільки це можливо <laughs> в Таро Тіней, але деякі такі елементи ми додавали і колір, і свої якісь деталі, які би, наприклад, там, де кров з колеса, там робили червоним кольором. <clears throat> Хоча в оригінальному, ось тут, бачите, що я маю на увазі, в оригінальному колоді такого немає, але тут така кров, і ми її червоним додали. Дуже красиво ця колода зроблена. Я бачила інші версії цієї колоди, які робили інші, скажімо так, люди, але там, там нічого не видно. От, чесно, я дивилася, я хотіла щось побачити в тих малюнках, але там можна зір стратити. Там ні деталізації, ні фону, нічого. Добре, що є написи і цифри, по яких можна догадати, що у них там намальовано. На цій колоді все, як бачите, красиво і видно все. У нас є ще одна колода, ще одна кавер-версія Таро Тіней Склярової. Вона більше така лілова, на ліловому мраморі фіолетові зображення. Вона більше така, скажімо так, жіночна. І хто не любить на от чорному фоні малюнки золоті, то ви придивіться до неї. Вона більше така, скажімо так, ніжно виглядає. Називається вона «Сиреневая ночь», Таро Тіней Тароманс.
Ось це така. Так, вона ж у мене не піднімається. Але я вже хочу всі такої. Ось така от красота. Все, на цьому огляд завершений. Я вам дякую. До скорих зустрічей.